Останнім часом Гуляйполе підвергається постійним обстрілам з РСЗВ «Град», ствольної артилерії, внаслідок чого почастішали пошкодження домоволодінь, помешкань громадян, є потерпіли, на щастя, без жертв. Поліція на всі виїзда виїжджає, документує наслідки ворожих обстрілів, допомагає громадянам в евакуації, також надає постійну допомогу, якщо потрібно, медичну допомогу. У нас є спеціально обучені працівники поліції. Також евакуюємо. Ранку був опять ворожий обстріл помешкань громадян жилого сектору міста Гуляйполя. З РСЗВ «Град» було приблизно до 7 прильотів, внаслідок чого було пошкодження до 5 помешкань житлових будинків, почалось возгорання. Працівники поліції надавали допомогу разом з працівниками МНС. Були очаги затушення, також згоріла автомобіль, трава, очерет. На даний час, зі слів Пологівської громади, перебуває в місті Гуляйполя до 900 мешканців дорослих. Всі неповнолітні були евакуйовані і неповнолітніх на даний час в місті Гуляйполе не проживає. Ну, на даний час кількість бажаючих більше не стало, так як всі бажаючі за цей проміжок часу, скільки йде війна, вже виїхали. На даний час залишилось до 900, як я вже казав, мешканців Гуляйполя. Вони займаються збереженням свого майна, сусідів, ну, доглядають за майном, там, ну, живуть. Евакуюватися на даний час не бажають.
24.04.
08.2024 року близько 20:00 години пройшов обстріл міста Гуляйполе по вулиці 1 травня, де було пряме влучання в будинок. В даному будинку в цій кімнаті знаходилася жінка 48-го року народження, якій вдалося спастися. Вона сама вибралась з-під завалів і отримала легкі тілесні ушкодження в виді царапин та гематом.
А де вона перебуває зараз?
Дана жінка переїхала до будинку свого сина, там, де ще не знаходиться нерозвалений будинок, і там на даний час проживає зі своєю родиною. На момент обстрілу вона знаходилася в будинку сама, знаходилася в цій кімнаті, зайшла до своєї шафи взяти книжку, щоб почитати. В цей час почула, як виходи ворожих снарядів. Вона присіла і залишилася живою.